Інусю, свою херсонську колегу, подругу, таку рідну душу, з якою ми пережили вже дуже багато. І сьогодні я хочу тобі, ну, задати питання, як ти в такі складні часи, в часи, коли в твоїй країні, в твоєму місті було дуже складно. Всі ми знаємо, що відбувалося в Херсоні, всі ми переживали, плакали. І ти була ось тою сильною, незламною жінкою, яка в цей час працювала і ще й надихала інших працювати. Що тобі давало цю внутрішню силу? Де ти її брала? Як ти мислила в такі часи?
Ну, перше, коли сталася така ситуація, да, перше, це був шок. А потім я давно вже навчилась всім ситуаціям і всім емоціям просто задавати питання. І я тоді почала задавати питання своїм емоціям, наприклад, страх, якась скованість. Перві 2 неділі в мене була скованість. А потім я у неї питала, що ти мені даси кращого, лучшого, чи буду я корисною для себе і для соціуму. Тому що у мене дитина ж осталась на окупованій території, тому що мене ж війна застала в Києві.
Одна єдина дочка залишилась в Херсоні.
Да, і вона Сама там, да. Тому я розуміла, якщо я зараз буду нервувати, я не буду корисною ні собі, ні своєму чоловіку, ні своєму оточенню, ні своїй дитині. Це перше. А потім сьогодні я вже можу про це казати, а до цього я не могла казати про свого брата. Він у мене військовий, і ви знаєте, бути в окупації — це один страх. А якщо ти в окупації, твої рідні в окупації, та ще й в тебе військовий брат, то це взагалі халепа була. Розумієш, це не можна було нічого казати, не можна було нічого робити. І я завжди от ставила собі запитання: добре, окей, чогось так не можна громко робити. Ну що ж я можу зробити корисно? Тому що мені брат казав: "Інуся, ти навіть собі не можеш уявити, як ви важливі зараз підприємці для нас. Ви неймовірно важливі". І мене це завжди надихало, тому що коли мені хтось сказав: "Я не можу", а я собі кажу: "Боже, а якби Саша мені мій сказав: я не можу, у мене побратимів зараз на глазах вбивають, да.
Я не можу воювати, да.
Я не можу, у мене нема настрою, в мене нема вдохновення, там, от мене мурашить аж. Ну він же так не може сказати, тому що все, це вже залежить від цього життя. І я просто розуміла, що ці обставини або мене зроблять сильнішою і кориснішою, або вони мене просто знищать.
Задавлять, да.
Я не готова була з тим, щоб мене розгатили, роздавили ці обставини.
Роздавили морально.
Так.
Угу.
Тому я завжди собі ставила в приклад, що не мені одній тяжко. От тяжко тим, хто на передовій. А скільки волонтерів їхали під кулями, розумієш?
Да, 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 да.
Навіть скільки у нас наших бізнес-партнерів волонтерили. А їм як?
Угу.
А у них теж нема настрою, може, а у них теж є страхи.
Да, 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 да,
І вони можуть сказати: вибачте, людоньки, ми до вас не приїдемо, тому що у нас немає настрою. Або військові.
да.
У мене тільки що на очах убили моїх побратимів. Чому? У мене нема настрою захищати країну.
Далі воювати, захищати країну, дійсно.
Тобто я завжди собі, розумієш, я постійно вела діалог зі своїми оцими думками, там, з якимись страхами, з якимось осудом, чи або навпаки, бо хтось казав, молодець, мені брат казав, ти повинна працювати.
Угу.
А інші люди мені казали, ти що, з глузду з'їхала? Який бізнес?
Який бізнес? В країні війна, да.
Які гроші? В країні війна. А я кажу, так розумієте, я заходжу в Інстаграм кожного разу, в Фейсбук, там практично всі через одного просять гроші. Хтось на ліки, хтось на ЗСУ, хтось на, от як ми в Херсон, у нас діти там залишились голодні просто, пенсіонери залишились голодні.
Да. Да, да, да. Да.
А де мені взяти? А де мені взяти?
Якщо ми не будемо працювати, да?
Де, коли, звісно.
Якщо ти не будеш працювати. Бізнес чоловіка став.
А, так, до речі, бізнес чоловіка в мене на землі, в Херсоні, тому різко все прекратилось.
Він підприємець вже давно.
Він підприємець. Давно, вже, боженьки, скільки це лет, господи, два, ну, коротше, 25 так точно. І от уявіть, що таке працювати 25 років, створювати свій бізнес, свою дитину, і раз, і все, і нічого немає.
Клієнтську базу, все.
І один мій інтернет-магазин, який я поклала з собою в карман і поїхала, розумієш?
І поїхала. Ти з України не виїжджала, ти жила в Україні постійно, в різних містах.
Ні, ні, ні. Я, розумієш, у мене така ситуація склалася, що я, як це, одномоментно жила і на окупованій території, і не на окупованій.
Да.
Тому я знаю, як і так жити, як і так жити.
Угу. Да, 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 да.
Тобто я заїжджала в Херсон, потім з Херсона виїжджала, ми працювали так з чоловіком і чекала в черзі, поки мене впустять знову в Херсон.
Угу, угу.
Бо то ж треба було ще вистояти чергу в місяць, щоб тебе впустили назад додому.
Да, да.
Тобто я і виїжджала, і заїжджала, тому не могла бути активною, наприклад, в соціальних мережах, бо слідкували.
Додому. Угу. Да.
Тобто тут, не дай Бог, в телефоні щось, то це капець буде.
Да. Да. Да, да.
То це капець, розумієш? Тому ось так. А потім вже оце цього останнього разу вже нас не впустили, бо розбомбили в Запоріжжі ту локацію, де ми на виїзд стояли.
Угу, угу, угу. Тепер я розумію, чому Херсон вистояв, тому що в нас такі Сильні духом херсонці і настільки українці, ми зараз час об'єднуватися, об'єднуватися своїми сильними сторонами, своїми зусиллями, вміннями, хто що вміє, ділитися, підтримувати один одного, допомагати один одному. Ти знаєш, у мене зараз багато партнерів, такі ще новачки, кажуть, в них нема фінансового ще росту Forever, да? Але вони кажуть: "Інна, Forever настільки мені допоміг емоційно переживати цю війну, брати сили для всього і давати сили". Там теж в мене дівчина, в неї папа воює. От вона каже: я була таке відчуття, що я взагалі нічого не можу, я нічого не чую, не бачу. І я коли слухала наших наставників, наших людей, нашого Сергія Савловича, який нас веде, мені настільки ставало легше, тому що людям легше жити, коли є картинка кращого майбутнього, коли людина знає, куди вона йде, і коли є в оточенні сильні люди, які ведуть попри всі обставини, попри складні обставини. І
Це дуже цінно. Я от кожного разу, коли на планерці слухаю Савловича, я так дякую Богові, говорю: "Господі, він допомагає нам не скотитись в оцей емоційний якийсь, як це, пастку емоційну, розумієш? Тому що злетіть з котушок емоціональних це дуже легко зараз.
Це дуже І цього від нас хочуть. Хочуть, щоб ми впали в яму, щоб ми звинувачували один одного. Нашим ворогам це на руку, але ми не такі. Ми не будемо
Нам не вигідно бути просто такими, нам не вигідно.
Ми не будемо свою злість на когось виливати. Ми будемо навпаки старатися людям нашим підтримувати, об'єднувати і дійсно навчитися заробляти так, як вони до цього не вміли. Вчить тому, чому вони до цього не вміли. Розповідати про те, що вони не знали. Тому що колись і ми були такими, які це не вміли, не знали, і просто нам зустрілись люди, які це дали. І зараз, коли ми от вперше зустрілись тут, в мене таке, ти знаєш, відчуття, наче я повернулася просто на 3 дні в своє нормальне життя, тому що коли ти за кордоном, ти просто тебе взяло таке і викинуло, вирвало, да? Тебе там чоловік і діти, і всі чужі. А тут, коли свої люди, рідні, це так приємно. І дякую тобі, Нуся. Дякую тобі.
Дякую.
Ти знаєш, коли мені було дуже складно на перших місяцях війни, ти мені дуже допомогла. Як я до тебе дзвонила, казала: "Інна, дай пораду, дай пораду таку, щоб я змогла емоційно вистояти і бути, і достойно себе вести. Достойно. Настільки хотілося бути людиною.
Боже. Боже, Квітка, я не знаю, що за запитання, що за думки у тебе достойно себе вести. Я не знаю. Ти настільки людяна, що я звідки в тебе взагалі беруться такі про достойність?
Ти просто, мабуть, тоді навіть і не зрозуміла, наскільки для мене це було важливо з тобою тоді поговорити, і наскільки ти мені тоді дуже допомогла. Це було прям... Я щаслива, що в мене є така людина.
Ну, ти просто дуже людяна. Дуже людяна.
Дякую тобі, Нуся.
Дуже людяна, Квітка, я тобі дякую.
Клас, спасибо.